Сьогодні цілий день опрацьовує всі матеріали, які є по фортифікаціях і по дронах. Ну, я перепрошую, але ані фортифікацій, ані дронів немає. Гроші виділені шалені. Гроші десь осіли, ніхто не знає де, а в результаті ми маємо страшну нестачу дронів і ми маємо проблему з оборонними лініями на тих напрямках, де зараз активно наступає ворог. Ну, це не питання корупції, це є насправді шалене питання корупції. І хотілося б, щоб гроші, які вкрадені невідомо куди, вони йшли на розбудову оборонних підприємств, щоб гроші, які осідають невідомо де на офісних рівнях, вони вкладалися в військовослужбовців. Я дуже добре пам'ятаю, коли за півдоби до вторгнення, коли ми вимагали гроші на армію, підвищення зарплати військовослужбовцям і забезпечення територіальної оборони, нам казали, що цього не може бути, а ми всі маніпулятори, ми всі провокатори, а гроші потрібні на що? Гроші потрібні на дороги. Зараз от ми маємо ситуацію з дорогою Харків, Вовчанськ, контрольно-пропускний пункт з Московською Федерацією. Замість того, щоб там мінувати, замість того, щоб ставити фортифікацію, у нас ремонтують дорогу за баснословні гроші. Це не корупція, це є тотальна корупція. В той час, коли постачаються дрони від волонтерів, Бутусов при прориві Вовчанська звертається до волонтерів і до мерів великих міст, щоб допомогли, але він вже не звертається навіть до держави, тому що держава отримала шалені кошти на дрони, от тільки такі базові речі, це 40 мільярдів минулого року ми виділили, а потім забрали гроші в ПДФО, потім виділили ще 15,5 мільярдів на забезпечення снарядів скидів для цих дронів. А в результаті, як виявляється, уся про вся держава поставила 115 тисяч дронів, а тільки один фонд Порошенка з справою громад поставили 1/10 цієї кількості дронів. Далі ще поставили великі міста, де мільйон дронів, який вже мав бути на ті гроші, які ми виділили як Верховна Рада. Знову ж таки, це не корупція, це є страшна корупція. І от таких от моментів є дуже багато. І я думаю, що Ентоні Блінкен так дуже делікатно і на це все натякав. Хоча, по ходу, ну, на мою думку, тут же треба було б не делікатно, тут треба було б давати в голову і вставляти мозги.